Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин.
Я хотів би попитати вас про доплати військовим, про українських строковиків, про заборону салютів, про F-16 від Данії до літа. От бачите, ані слова не буду питати вас про злив секретних документів Пентагону і про дату нашого контрнаступу.
Ну, про дату контрнаступу точно розмовляти не буду і взагалі вважаю, що про це треба буде говорити по факту. Це дуже важливо. Я розумію, що в нас є певні очікування, і це дуже важливо, тому що вони стимулюють нас до праці. Да? Ну, тобто ми очікуємо, що все ж таки справедливість, бо контрнаступ – це не просто якась абстрактна воєнна операція, це питання справедливості як такої. Без контрнаступу ми не отримуємо тих результатів, якими маємо ця війна фіналізуватися. Це дуже важливо. Але конкретно про сценарій, і знову ж таки про злив, якщо казати, безумовно, не злив ніяких документів про конкретні напрямки точно не існує в природі, тому що сьогодні тільки напрацьовується це, виходячи з того, який ресурс, на який момент ми будемо мати для того, щоб там чи інакше проводити ті чи інші дії.
Давайте, якщо можна, про повістки. От Російська Держдума ухвалила законопроекти, запровадила електронні повістки, реєстр повісток, і тепер в них росіянам там воно все автоматично буде виписуватися на сьомий день. Та повістка вручена, не вручена, але буде вважатися такою, що є вже врученою. Чи не означатиме це, і це запитання моє, що росіяни от тепер, от зараз запровадять другу хвилю масштабної мобілізації? Ми знаємо, що прихована мобілізація в них ані на день не припинялася, але чи не означає це, що вже завтра саме масштабну хвилю вони оголосять?
Я не думаю, що вони оголосять масштабну мобілізацію, бо вони все ж таки достатньо чутливо відносяться до реакції суспільства. Суспільство не буде це позитивно оцінювати, ви ж самі розумієте. Тому що це виглядає дуже, дуже іронічно, така іронія собі долі, да, і кармічно. Ну, тобто вони ж там вважали, що 3 дні, ну чи там 2 тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да, і смакувати подробиці того, як принижують Україну. Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Дивіться, в нас трошки інша ситуація. Давайте перекладемо дзеркально на нас. Ми обороняємо свою територію, ми захищаємо свої сім'ї. Ми з вами розуміємо мотивацію, ми захищаємо право бути такими, як ми є. Ми захищаємо право України взагалі існувати як держави. Це фундаментальна відмінність від того, що роблять росіяни. Тобто в нас навіть питання, я розумію, що в нас також складні питання щодо центрів територіального комплектування, територіальних центрів комплектування, у нас є певні там нюанси і так далі. Ми з вами це прекрасно розуміємо, що далеко не всі готові бути відмобілізованими для війни. Я у різних сенсах говорю, слово відмобілізований. Я розумію, що це страшно, все розумію, але між тим ми захищаємо свою країну, і мотивація зрозуміла, і обмеження певні зрозумілі, тому що або ми залишимося як держава, або нас не буде, ми зникнемо, попри всі свої гарні слова. Іншого боку, беремо Росію. Вони сьогодні нарешті починають відчувати, яку ціну по фіналу вони заплатять. Вони сьогодні перелякані, вони практично вже сьогодні не мають і не мали в останні там років за 10 право голоса, вони не мали права на дискусію. Вони абсолютно щиро, як це там говорили, подбрасували чепчики в воздух, да? Ну, коли вони казали там, що ми будемо це робити і так далі, але вони думали, що це будуть робити якісь там міфічні іскандери, які хтось має боятись. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі в окупаційній класичній війні. І вас всіх історично будуть ненавидіти, ваші прізвища будуть в чорній книжці війни загарбницького типу перераховані. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати, це я про росіян, що, навіщо ви робите. Тому дивіться, вони не мають історичної ваги вже більше, ну тобто вони будуть негативними персонажами, вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що цю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет через держпослуги, да, відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у, чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але, і тепер відповідаю на ваше питання, ніякої масштабної мобілізації вони оголошувати точно не будуть. До речі, сьогодні особливо на цьому наголосив суб'єкт Пєсков. Він так і сказав: ні-ні-ні, ніякої мобілізації. Але знову ж таки це не відміняє, що вони будуть приховано і примусово забирати людей відповідного віку і відповідної підготовки, тому що зеків вже теж не вистачає, відправляти на війну. Але ви знаєте, я тут ще маленьку ремарку і підведемо підсумок. Жива сила – це жива сила. Питання в залізі, в інструментах війни, чи є вони в Росії. На сьогоднішній день вони поступово втрачають саме інструментальну можливість ведення активної фази війни. Я маю на увазі снаряди, я маю на увазі ракети, ну, ті ракети, які можливо було б використовувати з точки зору руйнації наших міст і так далі. Я маю на увазі бронетехніку і тому подібне. Росія не розраховувала на те, що Україна буде 14 місяців практично абсолютно ефективно оборонятись і навіть контрнаступати.